Ситуація із захворюваністю на гепатит А у Вінниці стабілізується. Останнього тижня епідеміологи фіксують зменшення кількості пацієнтів, у яких підтверджено вірус. Нині в інфекційних відділеннях перебуває тридцять одна людина, п'ятеро дітей. За інформацією Держпродспоживслужби, у місті проведена робота із запобігання поширенню вірусу. Відібрані зразки крові у працівників сфери харчування та водозабезпечення. Підтверджених випадків хвороби у людей не зафіксовано. З наступного тижня школам дозволено виходити з дистанційного формату і поновити навчання очно. Тим часом епідеміологи продовжують роботу у сімейних вогнищах.
Кількість сімейних вогнищ зростала, зростає. На сьогоднішній день їх вже дев'ятнадцять. Тобто в кожній родині, із дев-, в дев'ятнадцяти родинах захворіло двоє і більше людей. Звичайно, лікарі, які лікують хворих, пишуть в історіях хвороби, що стан середньої важкості. Але всі пацієнти без реанімаційних, без потреби такої.